Ось так виглядають наслідки прильотів, які не потрапляють в новини. Це не просто старі дивани чи розбиті вікна, це уламки чиїхось квартир, чийогось життя. І щодня комунальники вивозять тонни сміття, які залишають після себе вибухи. Те, що раніше було частиною дому, тепер в кузові сміттєвоза. Декілька днів тому російський дрон вгатив поряд з будинками дніпрян. Внаслідок вибуху у семи багатоповерхівках вибито щонайменше 150 вікон. Понівечено й квартири містян. Мешканці виносили з осель розбиті меблі, скло, дитячі речі просто до сміттєвих баків. Так починається шлях кожного уламка та пошкодженого майна. З під'їзду у двір і вже звідти комунальні служби збирають залишки людських історій та вивозять їх на сміттєзвалище. Власне, це полігон для вивозу багатогабаритного сміття після ворожих обстрілів. Сюди звозять пошкоджені вікна, двері, бетонні перекриття, арматури, усе, що залишилось після прильотів по житлових будинках. Серед усього є навіть дитячі іграшки та меблі з кімнат. Лише з одного двору звозять десятки тонн пошкоджених речей. Працівники полігону розповідають, лише за останній місяць сюди звезли сотні тонн будматеріалів після обстрілів. Тут буквально кладовище уламків. Кожен з них має свою історію.